Президент України Володимир Зеленський під час поїздки до Донецької області провів нараду щодо безпеки та ситуації у регіоні. Він доручив направити більше дронів на покровський напрямок фронту. Про це повідомляє з посиланням на офіс президента. На нараді глава держави заслухав доповіді головнокомандувача збройних сил України Олександра Сирського, начальника Донецької ва. Вадима Філашкіна та начальника управління СБУ Донецькій та Луганській областях Олександра Наточія. Як зазначається за підсумками наради, Зеленський доручив урахувати збільшену потребу в дронах на саме покровському напрямку при розподілі безпілотників між різними ділянками фронту, крім того, президент також доручив спростити процедуру видачі документів, що засвідчують руйнування житла у прифронтових районах. Додам, що покровський напрямок це колишній Авдіївський напрямок. Він залишається однією з найактивніших ділянок фронту. І за останніми даними Генерального штабу, з початку поточної доби російські загарбники. 15 разів атакували позиції українських воїнів на покровському напрямку. Що ще відомо про поїздку Зеленського на Донбас? Дійсно, сьогодні, 26 червня, стало відомо, що президент України разом з головкомом ЗСУ Олександром Сирським поїхав у Донецьку область. Зокрема, він, як ми вже зазначили, відвідав місто Покровськ і на Донбасі глава держави представив нового командувача об'єднаних сил генерала Андрія Гнатова, а також зустрівся з захисниками та медиками. Тим часом речник оперативно-тактичного групування Харків Юрій Повх відповів, чи є російські окупанти на агрегатному заводі Вовчанському в ефірі Радіо Свобода, відповідаючи на запитання щодо оперативної обстановки у Вовчанську та щодо того, яку активність російських окупантів там фіксують за останню добу, Повх розповів, що за останню добу в зоні відповідальності ОТУ Харків відбулося вісім бойових зітнень. З початком цієї доби ворог розпочав знову дві атаки у вовчанську. Наші сили оборони відбивають ці атаки і зосереджують вогонь по підрозділах, які наступають. Водночас ворог за минулу добу здійснив 20 авіаційних ударів 26 ударів дронами камікадзе та 321 обстріл. Тобто, обстановка залишається досить і досить напруженою. Він повідомив, що за минулу добу російські загарбники на їхньому напрямку вбитими та пораненими втратили 146 осіб. Також втратили значну кількість бойових броньованих машин, дві артилерійські системи, вісім автомобілів та три одиниці спецтехніки. Речник розповів, що наша артилерія та оператори ФПВ-дронів знищили 37 місць укриття особового складу ворога та знищили три місця зберігання боєкомплекту. Так зазначив повк обстановка досить напружена, але сили оборони тримають в рубежі. Та не допускають просування ворога на тих напрямках, де він зосереджує свої зусилля, кидаючи абсолютно безсілякого жалю свої підрозділи, фактично на вірну смерть. На запитання чи продовжує російська армія стягувати резерви в район Вовчанська аби тиснути і наступати далі. Речник зауважив, що конкретні атаки та стягування резервів це різні дії бойового забезпечення та ведення бойових дій. Ми констатуємо, що ворог продовжує атаки на певних напрямках у Вовчанську. Безумовно, він здійснює ротацію своїх підрозділів на лінії бойового зіткнення. Оскільки такі втрати досить відчутні для ворога. Відтак він змушений проводити ротацію. Крім того, на запитання щодо того, що відомо про агрегатних завод і чи дійсно на ньому залишаються російські військові, до яких немає доступу. Пог сказав наступне. Цей анклав залишається заблокований силами оборони України. На уточнення чи все ж всередині ще залишається ворог, вони намагаються туди пробитися. Один з напрямків у Вовчанську це той якраз в напрямку заводу. Вони здійснюють атаки, але наші сили оборони їх відбивають. І партизани провели розвідку в окупованому Донецьку та виявили базу Російської Федерації, де розташовані бойові потужності загарбників. Про це повідомляють з посиланням на рух опору. АТЕ як повідомляють партизани, у ході розвідки було виявлено розміщення військової бази на занедбаній фермі неподалік від населеного пункту Захарівка. Під час спостереження було зафіксовано кілька ключових об'єктів, які посилено охороняються. Найімовірніше, це місця зберігання артилерійських снарядів. Агенти руху опору зазначили точні координати об'єкта. в ватеш наступне. Цитую детальна інформація про місце розташування вже було передано СОУ. розвідки партизан на окупованих територіях, що відомо. А нагадаю, нещодавно агент партизанського руху теж відстежив базу російських військ у тимчасово окупованому Луганську. Раніше партизани виявили склад і стоянку військової техніки збройних сил Росії у Гвардійському в Криму. Також нещодавно агенти теж зафіксували, що російські військові частково залишають тимчасово окупований Маріуполь. Також прямо зараз стало відомо. Опублікували партизани з руху а теж що а теж знищили чергову релейну шафу, зірвавши постачання з Криму до Херсонської області. Цього разу агенти теж обрали ціллю Залізничну гілку, за якою рашисти здійснюють постачання важкої техніки та боєприпасів з Криму до Херсонської області, І в результаті успішної операції було знищено релейну шафу в районі Армянська. Ця операція значно ускладнила логістику для окупантів. І як зазначили в партизанському рухі, АТЕ, «Русі теж наші генти на всіх тимчасово окупованих територіях продовжують свою боротьбу. І тим часом російські окупанти намагаються посилити. Захист кримського мосту від ударів сил оборони. Про це сказав представник головного управління розвитки Міністерства оборони Андрій Юсов В ефірі телемарафон. Ворог справді намагається посилювати охорону, захист мосту, зводить нові фортифікаційні споруди, посилює морські фортифікації, інженерні роботи проводить. І це стосується як класичних систем, так і кустарних. Коли просто баржами прикриваються якісь шляхи і напрямки, Юсов підкреслив, що це не нова тактика, бо раніше росіяни вже намагалися захиститися. Представник гур нагадав, що вже цього року було чимало успішних операцій в Криму із знищення саме ворожих кораблів та інших цілей. Далі буде. Ми не будемо давати анонсів безумовно, але сили безпеки і оборони працюють і все реалізується згідно плану. Відповідаючи на запитання з приводу настроїв Криму через бавовну сили оборони, Юса зазначив, що окупанти розуміють, що безпечних місць на півострові для них сьогодні не існує. Частота різноманітних заходів і наслідків для них стає все більш відчутною. Кінець цитати за його словами, після кожної вдалої операції і заходів українських сил безпеки і оборони у відкритих джерелах є різноманітні відгуки колаборантів, де присутні переважно. Ненормативна лексика, але це чудово передає враження і настрої в Криму. Додав він Юсов зазначає, що велика частина громадян України, які чекають на відновлення української влади, вигнання зрадників з радістю сприймають кожного разу гуркіт, бавовну кожну успішну операцію в повітрі на морі і на суходолі, яку реалізують українські оборонці. І ворог ще неодноразово буде здивований. В гур розповіли про дрони магура Ві5. Морська безпілотна платформа магура Ві5 це справді грізна зброя, яка нищить насамперед ворожий флот. Про це також сказав представник головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій в ефірі Телемарафон це багатоцільова платформа, яка використовується найбільш відомо гучно і видовищно як ударний морський дрон. Але це також може бути розвідувальна, евакуаційна платформа і може використовуватися для інших цілей. За словами Юсова, якщо говорити про ураження різноманітних цілей, зокрема і стаціонарних, то це завжди комплексні заходи. Мова не йде про використання лише одного засобу: це окремий план, задум, операція. Ми його розкривати не будемо, але ми бачили, як магура В5 успішно нищила. Наприклад, великі десантні кораблі представник розвідки додав, що всі бачать, як розвиваються технології майстерність операторів спецпідрозділу гурму України груп 13 Юсов зазначив, що коли вже прориваються зокрема боні загородження, а потім вже наступний дрон йде в ціль, це все тактика, яка удосконалюється, і ворог ще неодноразово буде дуже здивований продовженні того, що відбувається на території тимчасово окупованого півострова, сьогодні телеграм-канал Кримський Вітер повідомляв, що на мисі чауда також пролунав. Конкретний вибух і додам інформацію саме точніше, Крим Реалі повідомляв, що сталася пожежа на не мисичаудав на півдні Фодосійської затоки. Звідти російські окупанти запускають дрони камікадзе по Україні. Видання з посиланням на очевидці ввечері 25 червня повідомили про пожежу в районі де Там спостерігалося сильне задимлення. Що стало причиною пожежі? Невідомо проте видання також опублікувало і супутниковий знімок, який підтверджує цю пожежу засоби. Масової інформації повідомляють, що біля мису чауда окремо розташовано декілька військових об'єктів. Росії, і, зокрема, поряд знаходиться полігон окупаційних військ наприкінці 1980-х років. Його закрили, але у 2016 році Росіяни відновили роботу цього полігону. Українські військові зазначають, що росіяни використовують мищавди як одне з місць для запусків шахетів по Україні. І раніше британська розвідка також зазначала, що Росія має щонайменше 5 п'ять таких напрямків для пуску дронів Камікадзе. Це тимчасово окупований пострів Крим. Також це Краснодар. Скі краї Курська та Білоруські області і до того, що розповідають в британській розвідці, британська розвідка оцінила ризики для російського уряду у зв'язку з практикою відправляти в'язнів на війну проти України та їхнім поверненням до Росії. Про це повідомляє «Європейська правда з посиланням на розвідувальний огляд міноборони Британії від 26 червня. Вербування в'язнів у російські збройні сили і наслідки для російських громад від їхнього повернення це практика і ризик, які російський уряд готовий на себе взяти, щоб підтримувати свою війну проти України. Британські аналітики звернули увагу на занепокоєння кількох депутатів російської держдуми з приводу повернення з війни колишніх в'язнів і пов'язаного з цим зростання рівня злочинності, оскільки ці. Люди зазвичай не соціалізовані, і російські депутати заговорили про необхідність створення структури, які стежили б за колишніми в'язнями, які воювали в Україні. Росія застосовує практику вербування в'язнів на війну проти України щонайменше з липня 2022 року. Спочатку цим здебільшого займався витажок приватної терористичної військової компанії Вагнер, а саме Євгеній Пригожин. А в той же час у Думі заявляли, що екс в'язні відправлені. Воювати в Україну повинні залишатися на фронті до кінця війни. Водночас Генпрокуратура Росії січня 2023 року припинила публікувати статистику злочинності ймовірно саме через зростання цієї злочинності на тлі повернення колишніх в'язнів із зони бойових дій і Британська розвідка наводить дані незалежного російського видання Вьорстка опубліковані у квітні цього року. що щонайменше 107 людей загинули, і 100 були важко поранені колишніми в'язнями, які воювали в Україні.